Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Сьогодні 28 березня 2023 року. Я тільки що прибув з Чемеровець судового засідання, яке відбувалося. Да, на ньому ми розглядували скаргу про бездіяльність прокурора Садовського та його відвід. Я хочу сказати, що на суд не прибув прокурор Садовський, був інший прокурор вже, прокурор Задирій. Але суть в тому, що має на суді бути старший групи прокурорів. Тобто він має бути присутній, не Задирій, а Садовський. Його не було, але суддя на це навіть не звертає увагу. Да? Що хочу сказати? Мою скаргу, то що він не розглядував взагалі, суддя навіть не захотів розглядати. Вислухав, да, що от, і не розглянув. Просто не розглянув. Да, я бачу вже його, яке упереджене ставлення до мене, до мого захисника. Далі йшов відвід, де я вказав, що прокурор Садовський, яке упереджене ставлення до мого захисника Віктора Колбанцева, якого довів до серцевого нападу, там, про ці всі клопотання, які не розглядає заяви, а Барсук, суддя, узаконює його всі дії. Ну і кінцево, що це не дають мені обвинувального акту даже, щоб я знав, чому підозрююсь. Судове засідання в 10 годин розпочалося, да, там, ну, скажімо, там до 12 воно йшло там. І в час в 13:00 мали вийти він мав вийти з нарадчої кімнати і проголосити ухвалу. Я не чекав, я написав заяву, щоб мені скинули на електронну адресу. Ви знаєте, рішення, ну, коли бачиш упереджене ставлення до мене, до захисника, все хочуть зробити, щоб ми не здійснювали захист, да? Я знав, які результати були. Хоча, да, я записував там на Фейсбуці трансляцію. Після трансляції до мене, ну, куча дзвінків, і всі питали, і всі хочуть дізнатися, то що, відвели прокурора, відвели прокурора, як там довели захисника до серцевого нападу.
Ви знаєте, на півсторіночки ухвала. Просто не вбачають. От не вбачають. Добре, блядь, тримають того Барсука на чомусь, що він навіть не може рухнутися, прийняти законне рішення. Так боїться прокуратури. От боїться прокуратури, боїться щось зробити. Тобто є якісь, навірно, косяки, за що тримає його прокуратура, як кажуть, за жабри. Понимаєте? І боїться без них щось. Це все робить так, як йому кажуть. Тобто він не бачить нічого. І в мене опять, знаєте, підкрадається, не підкрадається, як кажуть, неодноразово, вже неодноразово, скільки було відводів Барсуку, але після тих відводів було куча ще розглядів інших так документів, заяв, скарг. І я бачу це упереджене ставлення до мене, до захисника. Тому чекаємо, поки мій захисник вийде з лікарняного, розглянемо ще пару клопотань, заяв. І я думаю, що, напевно, знову потрібно давати буде відвід судді Барсуку за, ну, новими обставинами. Да? <clears throat> Тому будемо бачити, але я вже бачу, що суддя Барсук, який теж є один із тих, хто довів мого захисника до серцевого нападу, він працює, ну, не на закон, він працює на прокуратуру і є адвокатом прокурора. Поки на цьому все. Слідуюче судове засідання призначено на 3 та 4 травня. Це якщо мій захисник піде на поправку і все буде гаразд. Так, решта якихось розглядів без свого захисника чи з будь-яким іншим захисником, воно мені не потрібно. Будемо чекати повного видужання мого захисника, і тоді будемо приходити вже на суд і далі працювати.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.